А ви знаєте, перші спогади з дитинства. Я і батьки в саду. Ми їли пироги, пили смачний чай і багато-багато сміялися. Тато брав мене на руки, підкидав і кружляв, кружляв, кружляв. Пам'ять зберегла все до дрібниць. Мамина ситцева хустка, татові шорсткі руки. Якби я тільки знала, що буде далі, якби я тільки подумати могла, а що ж буде далі? Далі, а далі війна прийшла. Ні, вона не прийшла, вона увірвалася і миттєво забрала все те, що у мене було. Мій батько загинув на фронті в червні 41-му. Мою матір убили німці в 43-му. Ні, вони не просто вбили, вони її змучили, познущалися і вбили, розстріляли. А я вижила, вижила, під ліжком сховалася і вижила. А серце калатало тоді так тихо. А очі у мого батька були, як небо, травневе, тепле, світле. А зараз вони закриті, і він заритий. Де, де, тато мій, татусю мій? Де? Там, там або де? А маму вони теж забрали. Я в її пам'ять нас в саду тюльпани посадила, її кохання. А потім вони і мене забрали від будинку нашого, від саду нашого. Але я це все пережила, пережила, але спати більше не можу ночами. Будинок наш сниться, і батько сниться, і війна, і німці. Війною пахне, і війна стогне, і люди в крові все помирають і помирають. Я прокидаюся, кричу і прокидаюся. Так будь же ти проклята війна. А ви пам'ятайте, це історія ваша, це минуле ваше.